Всіх вітаю на моєму каналі. Хочу показати, купив собі такий столик, який полегшує роботу при монтажі дверей. Зараз розкладу. Одною рукою не дуже зручно. Називається столик маляра. Довжина метр, ширина 50, висота тут 80. Розкладається, називається Техпром. Монтували ми цей ліфт, саме двері. І дуже на колінки дає, коли днів 5, мабуть, 6 ми їх монтували. І все потрібно збирати, збирати, скручувати. Ти лазиш на колінках, потім я вже собі ведро знайшов, тут красять. Сидів на ведрі, а потім побачив, у нас тут на поверхах стоїть такий тільки жовтий. Я в інтернеті знайшов і замовив 2700, по безналу вийшло 3300, мабуть. Такий помічник. Порозкладав я інструмент, все, що необхідно мені, щоб скрутити на верхній перемичці привод. Болтики, такі закладні повставляв. Замок прикрутив. Зараз буду ставити сам привод. Прикрутив я привод, перевірив замок, пружину прикрутив. Серега тим часом порог виставив, зараз будемо ставити стойки. Такий помічник. Можна ще на ньому, коли є час, присісти, посидіти. Полегшує працю. Дякую всім за перегляд. До наступних відео.